Зараз будемо грати в гру, яка називається «Повтори мої рухи». Так само точно відтворити мої рухи. Перша послідовність рухів буде наступна. Праву руку ось так, в кулаку. Ліву руку ставимо ось так. Пальці витягнуті. Голову повертаємо наліво, але очима дивимося направо. Потім знову очі, очі прямо, голову повертаємо, ліву руку опускаємо, праву руку опускаємо. Тепер ваша черга. Відтворюйте. Наступна руханка, яку вам потрібно запам'ятати і відтворити, така. Тепер. Тепер будемо з вами намагатись запам'ятати цифри. Я спочатку кажу вам цифри, ви слухаєте уважно, буде різна кількість цифр. Коли я закінчив казати цифри, ви повторюєте за мною в тому ж самому порядку, який я і сказав. Зрозуміли? Добре. два, п'ять. Повторюйте. два, п'ять, сім. Повторили? два, п'ять, сім, дев'ять. Наступне завдання. Я буду показувати вам руками, пальчиками, наприклад, два, п'ять і чотири. І так само, крім того, що показую пальчиками, я буду ще озвучувати, як це, це і робив тільки що. Ви спочатку слухаєте, коли я закінчую, ви намагаєтесь відтворити так само, як я це зробив. Спочатку почнемо однією рукою правою. Так, набор чисел. два, чотири, один. Повторіть. Наступне. п'ять, два, один, п'ять, два. Повторюйте. Тепер обома руками. Добре. три, п'ять, два, чотири, один. Повторюйте. Я хотів би вас ще дещо попросити. Спробуйте згадати в найдрібніших деталях те, що відбувалось з вами вчора. Це також буде покращувати вашу пам'ять.